Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас, дорогі брати та сестри, щиро вітаю з великим дванадцятим святом введення в храм Пресвятої Владичиці нашої Богородиці. Всі ми добре знаємо, що батьки Божої Матері, Йоаким та Анна, довго не могли народити. І вже в такому віці преклонному, коли вже жінка не може народити, але по волі Божій Йоаким та Ан-, Анна народили дівчинку. А перед цим вони обіцяли, що якщо народиться в них дитятко, то вони віддадуть свою дитину на служіння Богу. І так і сталося. Три рочки було Марії, коли її батьки відвели її до храму. І, як говориться про це свято в Святому Переданні, адже в Святому Письмі про це свято нічого не розказується, а в Переданні. Розказується про те, що коли Божу Матір привели до храму, то там зустріли її багато дітей, які були теж там біля храму з засвіченими свічками. І Божа Мати сама піднялася по п'ятнадцяти ступенях. Вони були такі досить великі. Уявіть собі, да, маленька дівчинка сама піднялася до храму Єрусалимського, де її зустрів хто? Первосвященник Захарія. А хто Захарія? Це якраз батько пророка, предтечі Хрестителя Іоанна. І уявіть собі, він її завів куди? У святеє святих. Туди, куди сам первосвященник заходив тільки один раз. Один раз на рік. Священники взагалі не заходили. А вона могла туди заходити і возносити свої молитви. І дійсно, Божа Матір проживала у храмі, молилася, спілкувалася з ангелами. І от ми святкуємо, є ще свято, так, Благовіщення, де розповідається про те, як Архангел Гавриїл явився Діві Марії і сповістив, що вона народить Спасителя світу. То зверніть увагу, там якраз Діва Марія не здивувалася самому явленню ангела, а здивувалася тільки тому, що він сказав. Це означає, що ангелів вона бачила не один раз.
І в храмі вона займалася рукоділлям, читанням Слова Божого. І навіть сказано, що коли вона читала якраз у пророка Ісаї, що діва зачне і народить сина, і думала собі, що якби хоч знати ту жінку, якби стати хоч її прислужницею, але вона навіть не, не думала, що це вона, що це Господь її обрав, щоб вона умістила невмістимого. Ото, дорогі браті і сестри, ми святкуємо свято введення в храм Пресвятої Богородиці, але вона входить у храм і сама стає храмом, адже вона вміщає невмістимого Христа Бога нашого. І ми, дорогі браті і сестри, теж повинні любити храм і теж самі ставати храмом. А апостол Павло каже, що ми є храми Божі. Тому ми ходимо до храму для того, щоб в нас жив Бог, самі стати храмом Божим. Тому що в храмі Божому, дорогі браті і сестри, ми поєднуємося з Богом в таїнстві причастя. Дійсно, храм Божий – це є кусочок неба на землі. І як Божа Мати любила храм, так і ми повинні завжди спішити до храму Божого, приводити своїх дітей, онуків і в першу чергу приводити їх, звісно, там не за руку, не заставляти, а якраз своїм прикладом. Тому що е, Господь, Він всіх кличе. І Божа Мати, вона являється нашою заступницею, заступницею всього роду християнського. І ми так і називаємо її нашою мамою. Тому от всі події, які пов'язані з Пресвятою Богородицею, Церква Свята Православна, вона е, святкує як великі свята. От дивіться, Різдво Діви Марії, дванадцяте свято, введення в храм, дванадцяте свято велике, Благовіщення, Успіння. Всі ці свята пов'язані з життям Божої Матері. Але ми знаємо, що Божа Мати, вона дуже нас любить і завжди нас покриває. І ми, в свою чергу, повинні завжди старатися е, бути достойними християнами і належно, правильно е, нести свій хрест. Завжди дякувати Богові, завжди любити дійсно храм. Як я вже говорив, що храм – це є кусочок неба на землі. І, ходячи в храм і самі стаючи храмом Божим, щоб колись увійти в то царство, яке приготував нам Господь у Царство Небесне. Амінь.